Так, всім привіт! Хочу зазняти, як я сьогодні даю. Е, в нас по графіку вівторок. Е, так, що там у нас по списку вівторок? Так, у нас прополіс, білок, пудра і до води йод. Е, так, список в сторону. Так, тут в мене є десь приблизно так, кілограм, може трішки більше корму. Так, одною рукою незручно, тому вибачайте. Будемо якось так пробувати. Так, секундочку. Так. Сьогодні так, даємо прополіс. Прополіс. Так, отак візьмемо. Прополіс. Так, одна столова ложка прополісу. Так. Тут десь чайна є ложка. Вибачайте, бо незручно одною рукою знімати і давати. Так. Це буде чайна ложка, закриваємо. Так. Вимішуємо. Так, прополіс я візьму баночку маленьку, бо немає як тримати великі баночки. Так. Далі даємо. Маю ось таку ложечку мірну. Дві ложечки пудри. Так. І приблизно білок. Ну, це що тут? Так, білок. Чайну ложечку на кілограм корму. І це все вмішуємо. О, дивіться, як вже чекають, хочуть їсти зараз. Так, вимішуємо. Так, і даємо настоятися хоча б тридцять хвилин. Плюс-мінус. Можна ще додати сюди води, але прополіс має таку клейкість і воно приліпає все до зерна. Білок і пудра. Так. Тепер так, з цим розібралися. Так, це все в сторону. Так, в сторону. Так, в сторону.
Так, і до води. До води я даю звичайний йод. десять, е, так, п'ять капель на літр води я даю. Там плюс-мінус тут в мене є налито по дві з половиною літри. Значить, по виходить п'ятнадцять капель. Ну, я даю десять капель, десять-п'ятнадцять капель. Тут більше дві з половиною літри. По п'ятнадцять капель даю. Так, зараз відкриємо. Йод. Секундочку, так. І поїхали акуратно, щоб багато не. один, два, три, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, плюс-мінус. І тут. один, шістнадцять. Так, закриваємо йод. Вода має такий жовтуватий колір. Так, ложка. І вимішуємо, вимішуємо, вимішуємо. Так, все вимішали. Е, так, е, зараз я це все відставлю і включимося знову. Так, е, зерно вже настоялось. Можна давати. Так, голубам давати. Так, секундочку. Ось так. О, ось така. Такий стаканчик. Не знаю, скільки він тут має. двісті п'ятдесят грам. О, два стакана. Ось так. Так. Ці отримали. Так. Воду я ще не ставлю. Воду поставлю через пів години, коли вони поїдають. Так, йдемо давати молодим їсти. Зараз включимося далі. Так. І даємо цим їсти молодим. Так.
Ось. Так. І цим їсти. О, так, закрите. А ну, чекайте, так, банда. Банда, банда. Контрабанда. Так. І все. Так, треба зробити кормушку, ніяк часу немає, вічно якісь там справи, ще щось. Так, і також поставимо їм воду вже після того, як вони поїдять, щоб вони точно попили. Так, включимося пізніше. Як вони поїдять або з'їдять. Так, друзі, пройшло десь двадцять хвилин. Вони вже не хочуть, одні доїдають, інші ні, так даємо пити. О, дивіться, як зараз підуть. Так, як правило, залишається овес і трішки ячменю. А все це з'їдається. Може залишитись тільки трішки овсу овесом, а так то вони переважно все з'їдають. Так, ідемо ще розплодовим дамо. Так, і цим дамо ще. О. Так. Тут ще пара молодих є. Ось одне. І там друге. Але це я їх маю віддати. Я в суботу завезу їх до людини, яка хотіла цих пару молодих. Вони заказали. А, і ще вон там є одне. Це вже останнє, але в мене тут вже бачу знову. Ось голубка сидить. Ось голубка сидить. І он голуб сидить. Понаносили знову. Цей вічно на гніздо голубку гонить. О. Пішов, пішов процес годування. Та я якось пропустив це яйце, і воно вже вирізав та дав йому. Це також друг забере. Так що ось так от. Так, все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Вам не важко, мені приємно. Ставимо лайки. Все, всім пока.